Христос народився. Дорогі сестри і браття, ми з вами вступаємо в такий період вже підготовки до Великого посту. І багато людей будуть задумуватися над тим, що можна їсти, а що ні. Але насправді добрі і правдиві християни повинні проводити піст як такі продовжені реколекції із практикою. Тому на початок Великого посту ми будемо мати парафіяльні реколекції, щоби, пізнавши науки, ми могли протягом цілого Великого посту задумуватися, заглиблюватися у ці науки, пізнавати Бога, і щоби пізнання Бога ставало нашими внутрішніми думками і переконаннями. Бо з повноти серця уста промовляють, як каже Ісус Христос. І ось сьогодні ми читаємо притчу про митаря і фарисея. І тут постає закономірне запитання. Колись мене мама запитувала, ну цей же ж нормальний фарисей, він і постить, і молиться, і виконує Божі заповіді. Чому він не виправданий, а той виправданий, який митар, але він лишень каже: Боже, милостивий будь мені грішному. Дорогі сестри і браття, коли запитуєш молодих, як ви вважаєте, для чого люди одружуються, то дуже часто молоді кажуть, щоби створити сім'ю. Ну добре, ти створиш сім'ю і що? І хто то така сім'я? Де то вона? Як ти з нею познайомишся, що будеш із сім'єю розмовляти? Бо насправді оце сім'я українська, де нас всіх семеро, це не є якась окрема особа чи якась така інституція, з якою ми можемо безпосередньо порозмовляти. Сім'я – це люди, насамперед подруги, а потім їхні діти. І не може бути доброї сім'ї, допоки ми не будемо встановлювати і плекати добрі стосунки із кожною людиною, яка належить до цієї сім'ї. І якщо у сім'ї ми дратуємося, бо то все має бути в порядку в цій сім'ї, я лише хочу, щоб сім'я була добра, і тому я сварю на вас, то насправді сім'ї не буде доброї.
Бо поки ми сваримося із тими людьми, які до сім'ї належать, то тим самим ми вносимо безлад у сім'ю. І ми її не будуємо, а руйнуємо. Отак подібно і наше спасіння і стосунки з Богом. Не буває спасіння без Господа Бога. Немає раю і вічного щастя без спілкування з Ним. І тому завдання людини не увійти в рай. Трохи обманом, трохи сяк, трохи так. Головне, щоби добратися до раю. Бо раю і щастя без Бога не буває. І тому, дорогі сестри і браття, головне – це встановлювати і плекати добрі і відкриті стосунки з Господом Богом. З Ним розмовляти, Його розуміти. І якщо ми добре розберемося, то не найголовніше перед Богом похвалитися, які ми добрі. І, власне, у притчі ми зустрічаємо одного фарисея, який хвалиться, який ніби Богові виставляє рахунок. Я все добре зробив, і тому я собі заслужив на те, щоби бути щасливим. Дорогі сестри і браття, дивіться, не можна розбудовувати добрі відносини з іншою особою з претензією. Я все зробив правильно, і за те ти мене мусиш любити. Якщо ми хочемо з кимсь бути в добрих стосунках, то насамперед треба звернути увагу не на себе, а на нього, на ту іншу особу. І то у сім'ї взаємно. Чоловік дивиться на потребу дружини, жінка дивиться на потребу свого чоловіка, а не лише про себе думає. У стосунках із Богом ми дивимося не на себе, дивимося, як часто люди йдуть е, сповідатися. Я питаюся, як ви думаєте, для чого сповідатися? Каже, щоб очистити власну душу. Слава тобі, Господи! І що тепер, чистенький будеш ходити по Ivano-Frankivsk?
Що то означає очистити власну душу? Та ж ми йдемо до сповіді, тому що не про себе думаємо, а про Бога, Його ми образили, і тому просимо вибачення в Нього. Боже, будь милостивий мені грішному, тому що я тебе образив. І тому прости мені. І тепер бачимо, коли людина думає лише про себе, то вона опиняється далеко від Господа Бога. Але якщо вона думає не про себе, а про Бога, і однією із перепон у стосунках є те, що ми відійшли від Нього, покинули, не дотрималися Його слова чи Його заповіді, то ми свідомі цього і кажемо: Боже, будь милостивий до мене грішного. І тому оця постава, коли людина не себе ставить на перше місце, а Господа Бога, то вона якраз і відкриває шлях людини до побудови добрих стосунків з Богом. А ми ще раз скажемо, то немає такого щастя, про яке люди розповідають у різних смішинках, що там вони прийшли, а там пташки співають, а трава зелена, а квіти такі гарні, ангели теж співають. Такого немає. Бо є в першу чергу лише одне – глибоке і чудесне захоплення спілкуванням із Господом Богом. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми входимо у цей благословенний час реколекцій продовжених, які ми називаємо Великим постом, треба залишити себе у спокою. Треба подивитися, що ми ще замало знаємо про Бога, замало з Ним спілкуємося і ще занадто віддалені від Нього. І сказати, а ми хочемо по-іншому. Не сказати, та в нас все добре, та що я молюся, що образ в хаті маю, а я добрий християнин. Що хочеш від мене? Не так сказати. Сказати, я ще не добрий християнин, бо я ще далеко, я ще замало знаю. Мені ще треба більше для тебе, Боже, зробити. І тому ти милостивий будь до мене. Дай мені ласку, милість, благодать свою.
Розм'якши моє серце, щоб я розумів і Тебе, і Твоє Слово, і щоб я розумів моїх ближніх. Нехай цей час буде чудовим часом пом'якшення нашого серця через Божу ласку і через Боже Слово, щоб ми менше думали про себе, а більше думали про Господа Бога. Христос народився!